Доброго дня, шановні е, члени кваліфікаційної комісії. Мене звати Городиський Віктор Михайлович. Я студент В П П К сорок два. На тем, е, розробив е, на дипломну роботу тему створення онлайн-майданчика для купівлі автозапчастин. Дозвольте приступити до захисту. Е, Мета роботи — це є створення зручного веб-інтерфейсу, який дозволить е, кінцевому користувачеві швидко знаходити потрібні автозапчастини за обраними критеріями, наприклад, як категорія, бренди, е, рік випуску, марка авто і тощо, без повного перезавантаження сторінки. Актуальність теми е, є зростаюча популярність е, онлайн-покупок, зумовлена зручністю, е, економії часу та можливості вибору серед великої кількості товарів. Е, Завдяки великому попиту та е, швидкій обіговості товарів онлайн-магазини е, автозапчастин стали одним з найперспективніших е, напрямів у сфері e-commerce. Е, Поставленими завданнями було розробити інтерфейс веб-сайту, е, провести е, огляд та аналіз існуючих е, онлайн-майданчиків та створення та імплементація основних функцій та можливостей, таких як перегляд, фільтрація е, доступних запчастин, збережених даних та взаємодія з базою даних. Е, Основними технологіями е, використовувалася мова програмування P H P, фреймворк Laravel, база даних MySQL і система Ajax для реалізації динамічної е, оновлення контенту без перезавантаження. Також е, було заключено таку програму в розробку, як Visual Studio Code в моїй дипломній роботі, е, потужний та універсальний редактор коду. Е, Як я говорив вище про технології, е, фреймворк Laravel, е, його використання дозволило значно скоротити обсяг е, ручного коду та зробити структуру проекту логічною і масштабованою. Е, Можливостями сайту є авторизація, фільтрація, е, свайпери вліво-вправо, е, валідація форм та зум при наведенні миші на картинку. Ось так виглядає інтерфейс. Дозвольте перейти до демонстрації сайту. Так, ми попадаємо на головну сторінку. Показую.
Ми попадаємо на головну сторінку, де у нас є логотип сайту, головна, головна сторінка, продукти, категорії та вхід і реєстрація. Прогорнувши нижче, ми побачимо деяку інформацію, новинки про там, різні запчастини, також активність наших клієнтів, розсилки на різні соцмережі та контактні дані, номер телефону, адреса та графік роботи. Перейдемо до пункту вхід і реєстрація. Тут можна зразу зареєструватися, дуже простенька реєстрація, ім'я, прізвище, емейл і пароль. І, або якщо у вас вже є існуючий аккаунт, можна в нього зайти. Я маю вже аккаунт адміністрації. Так, ми війшли у систему, зверху появилося ім'я користувача. Ми заходимо на мій профіль. Профіль. Тут є деякі вже дані, які ви вводите при реєстрації. Далі є пункт адреса, де ми вводимо свої контактні дані. Це потрібно для того, коли ми замовляємо якісь деталі, там буде автоматично форма заповнюватися, щоб не робити це багато разів. Далі переходимо в пункт продукти. Нам з'являється каталог різних запчастин, де зверху є невеличкий фільтр, де ми можемо вибрати марку автомобіля, після цього модель і рік випуску. Натискаємо пошук, і нам вже підібрало під цей автомобіль вже існуючі, і які є в наявності деталі. Також тут на сайті реалізований пошук, можна вводити по пошуку, шукати деталі, і вони нам будуть появлятися. Також тут є фільтр. Можна вибирати країну, модель і, наприклад, якусь цінову категорію. І фільтр нам покаже, чи є деталі під цей, що ми вибрали фільтр. Далі переходимо на любу запчастину. Тут є коротенька інформація про неї, звідки вона є, бренд, автомобіль, на який підходить, і коротка інформація про неї, і ціна.
Е, Тут ми можемо вибрати кількість, яку ми хочемо замовити. Наприклад, дві. Додаємо до кошика. Воно нам автоматично додається в кошик. Е, Є деталі, тут зразу короткий зміст, воно сумується і плюс додається митний е, процент е, і загальна сума. Далі з кошиком можна робити такі операції. Можна продовжити шопінг, нас е, е, пересилає на основну сторінку з деталями. Можна вибрати ще одну деталь і додати до кошика. У нас вони вже є дві в кошику. Е, Якщо, наприклад, вам щось не сподобалося, хочете поміняти, то можна просто удалити з кошика і оновити його. Після цього, як ми хочемо замовити деталь, ми, ми переходимо до перейти до оформлення замовлення. Тут вже сформульовується замовлення. Адресу, яку ми вказували раніше в профілі, вона зразу переноситься сюди, щоб не вводити її двічі. І є два способи оплати. Можна онлайн карткою, а можна готівкою при, тому, при отриманні. Наприклад, нажимаємо на готівку при отриманні, розмістити замовлення. І у вашому профілі вже появляється замовлення, код і всі решта дані. Все, в принципі, на цьому все. Дякую за готові запитання.
Така робота орієнтована на бізнес. Як ви збираєтеся конкурувати з відомими такими сайтами, наприклад, Авторія?
Ну, авторія це є продаж автомобіля, а не автозапчастин.
Ну, я розумію, на автомобільну тематику, так? Але йдеться загалом про... Та по продажу автозапчастин також багато сайтів.
Та, а, е, ну дивіться, е, він є максимально спрощений, е, е, понятний для користувачів.
От чим кращий ваш?
Тут е, немає нічого такого зайвого і, в принципі, люди прості зрозуміють.
Якісь чітко виражені переваги можете озвучити?
Переваги тут є ем, фільтрація, звичайно, така. Е, переваги. Та й, в принципі, все, що я вище назвав, визначив.
Є питання, звичайно, дивіться. Ви, е, от я взяв головну вашу е, сторінку, так? Це головна сторінка.
Так.
Ну, ви, значить, е, у вас е, тематика це є, значить, майданчик для купівлі автозапчастин. Ну, а я тут подивився, ви реклам- ви рекламуєте е, ремонт автомобіля, а не е, купівлю запчастин.
Ну, така.
Якось то, якось це трошки, ну, тематиці не відповідає.
Ні, ну, е, сервіс автозапчастини, воно щось має поєднання якесь.
Ну, е, дотичне має, але якщо ви продаєте запчастини, ви ж не ремонтуєте автомобіль. Я собі так розумів, це би мала бути гонорова якась е, заставка супермагазин, де в дійсності при, приурочені ті теми. Ну і наступне питання. Там, де ви є каталог, де е, я, де я приходжу до вас і заказую запчастини. Ну, поверніться до того, до того моменту. О, ні-ні. Нижче опустіть там. Нижче, нижче опустіть. Ні-ні, маю на увазі нам назад. Так, о, стоп, стоп, стоп. І так, вказуємо, що марку, так?
Ага. Так.
Далі що виберіть?
Модель автомобіля і рік.
Модель. Добре. А чому тоді, коли ти приходиш, заказуєш запчастини, мені кажуть, технічний паспорт дайте, бо треба номер кузова. Це раз. Друге, там, де рік, це не, не завжди рік співпад... попадає правильні закупівлі, а треба, напевно, ще вказувати і місяць.
Ні, е, дивіться, ми просто як приходимо в магазин, то е, ми вказуємо такі дані, вони просто перевіряють, чи є така деталь в наявності.
Але вимагають технічний паспорт. Кажуть, для того, щоб ми не помилилися, то дайте нам технічний паспорт, щоб ми зайшли і, і по тому паспорту точно ми вам заказуємо ту запчастину, яка має бути.
По, по ВІН-код.
Бо він
По пін-коду правильно. Чому ви то не передбачаєте?
е, воно планується в подальшому реалізувати.
Прошу.
Воно планується реалізуватися в подальшому.
А, планується. Видите, трошки тут є такий. Для того, щоб я був впевнений, як покупець, я не буду по десять разів ходити в магазин.
Так.
Бо в мене той, якого там попередньо показували, чекає на ту запчастину вже. Розумієте? О. Добре, Віктор.
Так, відгук керівника про дипломну.